Улюблені у Христі браття і сестри, вчитель церкви кінця другого століття, початку третього Тертуліан одного разу сказав крилатий, відомий і дуже цікавий вислів. Кров християн – це насіння християнства. Це він говорив у ті часи, коли церква була гонима, перші три століття, і коли християн вважали за ніщо. Навіть християн вважали ворогами імперії, а деколи і ворогами самого імператора за те, що вони не шанували богів Римської імперії і навіть не поклонялися живому Богу, імператору. Проте і на нашій землі, до того, як християнство переживало перші свої століття, теж були мученики. Одним із таких мучеників, які, можна сказати, теж були насінням і утвердженням християнства в нашому краї, були святі мученики Михаїл князь Чернігівський і боярин його Федір, пам'ять яких Свята Православна Церква відзначає третього жовтня. Про їхнє життя нам відомо небагато. Відомо, що на початку тринадцятого століття він став князем Чернігівським після смерті свого дядька. Незабаром його запросили князювати у Новгород, де він своїм смиренням, любов'ю до ближніх, справедливістю заслугував великий авторитет. Проте князював він у Новгороді недовго і знову повернувся до Чернігова, бо його постійно тягнуло на батьківщину. Це був важкий час не тільки для Чернігова, але і для усієї Русі в цілому. Саме у цей важкий час князь Михайло ще становиться і великим князем Київським. І вже у тисяча двісті сороковому році, коли війська монголо-татар стояли недалеко від Києва, він відправляється до Європи, до Угорщини, до Польщі, до Німеччини просити допомоги у боротьбі з загарбниками. Проте там він отримує відмову. Повернувшись у тисяча двісті сорок п'ятому році на батьківщину, він бачить, що стольний град вже знищений. Не дуже чим відрізнялася картина у Чернігові. Коли він прибуває до Чернігова, то він розуміє, що йому треба їхати в Орду для того, щоб отримати у хана ярлик, право, дозвіл на князювання Чернігівським князівством.
На той час монголо-татари були язичниками. І для того, щоб потрапити до хана, треба було пройти язичницькі очищення вогнем і принести жертву язичницьким татарським богам. Проте, будучи християнами, святі Михаїл і Федір відмовилися категорично це зробити. «Я християнин», – сказав князь Михаїл. «Я сповідую єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущну, істинного Творця усього сущого». Їх навіть вмовляли свої князі, інші сусіди, які теж вклонилися язичницьким богам і всі принесли язичницькі ритуали. Але Михаїл і Федір були кріпкі у вірі, вони відмовилися це робити. Їх довго катували, довго над ними знущалися. В кінці кінців, після усіх мук, їм усікли голови. Їхні святі тіла були просто так викинуті за двір на з'їдання псам, але голодні пси не торкнулися їхніх тіл, тому що їхні тіла беріг Бог. Християнам вдалося їхні останки перенести до Чернігова, і їх поховали у Спасо-Преображенському соборі. З часом за князювання московського царя Іоанна Грозного мощі святих Михаїла і Федора було перенесено до Москви, де і зараз у Архангельському соборі Кремля вони спочивають. Шанування святих мучеників Михаїла і Федора на Русі відбулося незабаром після їхньої кончини. Особливо їх шанували в нашому місті, у Чернігові. Адже це одні з небагатьох святих, які прославилися, будучи уродженцями Чернігівщини. У нашому місті, біля Стрижню, недалеко від Красного моста, є храм, освячений на честь святих мучеників Михаїла і Федора. Слід зазначити, що це єдиний храм в нашій державі, в Україні, освячений на їхню честь. третього жовтня відбудеться святкове урочисте архієрейське богослужіння, де зберуться віруючі для того, щоб помолитися, попросити заступництва молитовного у святих мучеників і віддати хвалу Богові. Дорогі браття і сестри, будемо шанувати святу пам'ять Михаїла і Федора, і не тільки шанувати, але й брати приклад, брати приклад з їхньої віри і любові до Бога.
Якщо ми будемо намагатися це робити, рости духовно в цьому напрямку, тоді у нас буде все добре, адже Бог буде з нами. Тоді ми будемо мати благословенне життя, а у вічності будемо постійно блаженствувати зі святими Михаїлом і Федором в оселях Божих.